Я готуюсь до здачі селпів. Іноді мені не подобається бути проєкт-менеджером, і вже вже задовбали. Роблю все, що можу зі своєї сторони. Не максимум, але <laughs> я намагаюсь принаймні.
Тут від сусідів закритись. А зараз ваша улюблена рубрика «Ваші коментарі».
Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде дуже таке просте відео, все як ви любите, просто про мене, про моє життя. Трішки вам покажу домашньої роботи, лайфхаків <laughs> якихось, які я робив тут по будинку. Також розповім про роботу, про моє підвищення, як я справляюсь чи не справляюсь. Також ще інші деякі моменти, про Лінкольн сьогодні про-, поговоримо, про автомобіль, з яким ми встрягли на гроші. В цілому, трішки розповім вам про моє життя. Багато хто цікавиться, як там в мене просуваються справи. І в першу чергу <laughs> цей канал був створений для знайомих, рідних, близьких, з якими, які далеко і хочуть подивитися, як ми тут живемо. Тому, кому цікаво, наливайте узвару. Я бажаю вам гарного перегляду. Так, розповім вам трішки про своє життя, як у мене просуваються справи. Чесно кажучи, нема такого прям про що вам знімати, тому вже давненько не було відео. Але я знаю, що багато з вас просто цікавляться, як просувається життя, чого досягнув, чого якісь фейли, не фейли. Багато з вас питалися, як там з роботою зараз. Як ви знаєте, з попередніх відео я, мене підвищили і я став проєкт-менеджером. Принаймні в нас на компанії називають проєкт-менеджерів людей, які відповідають за об'єкт повністю. І от я розповідав, що тяжко. Сьогодні вам трішки розповім, що відбувається в мене в житті. Проєкт-менеджером дійсно на початку було прям дуже тяжко. Я дуже сильно парився, я дуже сильно переживав, я не міг нормально спати, не міг нормально їсти. <laughs> Весь час думав про роботу, складував як наперед, зробити так, щоб там ми не відставали, щоб всі матеріали купити, продумати. Плюс стресу наганяло те, що потрібно весь час там до когось дзвонити, то до однієї компанії, то до іншої компанії, то там власник магазину приходить щось говорити з британським акцентом, якого я тяжко розумію. <laughs> Тобто було дуже тяжко, я стресував весь час, але останні, коли вже робота пішла і вже якось процеси більш-менш налагоджені, я вже зрозумів, що як працює, якось втягнувся, і воно якось пішло легше. Зараз вже ми на майже кінцевій стадії. Ну як, ще тиждень-два, я думаю, і вже будемо закінчувати. Тому, якби, вже все, що можна було продумати, про що попереживати, <laughs> вже я попереживав. І йдемо допереду, будемо закінчувати. Тому ось так. Нібито все нормально, незважаючи на те, що в мене там англійський не супер ідеальний, мені його вистачає, щоб вести якісь ем, справи, домовлятися з людьми, навіть там подзвонити, замовити металеві там уголки такі, я теж переймався, але просто взяв, подзвонив і виявилось так легко, якось аж так на душі приємно стало. <laughs> До речі, до того от я зрозумів, коли замовляв, нам потрібно було на уголки, на угли, металеві такі уголки. І я дуже переймався, як це подзвонити, як замовити, там просто треба, щоб кути були вигнуті. І я реально парився, цілу п'ятницю про це думав, дзвонив, вони не брали трубку, слухавку, потім в понеділок такий уже, а, в п'ятницю подзвонив, вони взяли щось, ой, ми вам переключимо на іншого оператора, хоп, пропали, не передзванюю, думаю, добре, в понеділок подзвоню. Сів в понеділок, якось бамс, все так легко пройшло, просто easy-peasy. І я такий, блін, а я парився, я всю п'ятницю за це думав, переживав, всі вихідні за це думав, переживав, а воно виявилось так легко. Тому просто от мій девіз по життю, крок за кроком <laughs> потрібно робити. Просто не перейматись, а брати і робити. Ну, як вийде, так і вийде. <clears throat> Іноді бувають такі моменти, зараз уже менше такого, але раніше, я пам'ятаю, дзвониш кудись в банк чи кудись і розмовляєш, і ти розумієш, що не можеш просто пояснитись, і вже розмова заходить в тупік, ти вже перепитав п'ять разів там за щось і все рівно не зрозумів, і ти так і хочеться просто кинути слухавку і під одіялко залізти. <laughs> Але, блін, доросле життя, потрібно вирішувати ці всі проблеми і просто крок за кроком, крок за кроком рухатись і е, ці всі перешкоди долати. Тому ось так, я зараз, до речі, добре, закінчу про роботу. Ну і, в принципі, нічого такого. Все йде допереду. Коли я закінчу об'єкт, я вам обов'язково покажу, як це все виглядає, як це виглядало до, ви бачили, як це буде виглядати після, я вам покажу. Теж ще буде це не такий виклик <laughs> невеликий, тому що е, ми, коли закінчуємо роботу, ми розставляємо все, всі каструльки, ну тобто власник замовляє, це все приїжджає, і ми розставляємо всі каструльки, кавомолки, там все-все-все, ми прямо от по плану все розставляємо на столи і потім прибираємо, визиваємо компанію, яка прибирає. Тобто це теж буде такий виклик, тому що я буду це робити в перший раз, потрібно все по плану розставити, де що має стояти, підключити, все-все-все. Ну, в общем, цікава буде робота така, тому це все попереду, але поки що все норм. Іноді мені не подобається бути проєкт-менеджером, і це трохи напрягає, що ти весь час думаєш про це. А іноді такі, ну, блін, прикольно. Я два роки до цього тут працював на цій фірмі і весь час клав плитку. Плитка, кожен день плитка, плитка, плитка. З однієї сторони теж прикольно, бо ти знаєш свою роботу, не паришся. Ти прийшов, відпрацював уже З замкненими очима можеш ту плитку покласти. А з іншої сторони, монотонність набридає. А тут трохи вихід з зони комфорту, плюс багатогранна робота і те, і все, не тільки плитка. Ну, тобто я маю робити все. Довелось деякий інструмент ще докупити весь час. Майже кожен місяць, та який майже, майже кожних два тижні, з кожної зарплатні майже, <laughs> я купую якийсь інструмент додатковий, маленький, більший, але весь час треба щось докуповувати, тому що я, я люблю зручно працювати. Я не люблю там <laughs> паритись, ой, як мені це зробити. Я купив інструмент, я знаю, що я з ним буду робити. Плюс я все ж таки розраховую, що коли отримую піар, буду займатися чимось своїм, якимись ремонтами або брати на метри від вироботки на, на таких фірмах, як наша фірма, як субконтрактор, тому інструмент мені буде в нагоді. Це все про роботу. Про англійський. Я готуюсь до здачі селпіп, буду здавати селпіп. Зараз проходжу онлайн-курси в нашому міграці... А, в нашій бібліотеці тут в Редірі зробили такі онлайн-курси по підготовці до селпіпу, до іспиту. І ось ще залишилось три заняття, здається, два рази в тиждень у нас заняття. Буду здавати десь через два-три тижні
Вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів.
екзамен. От тоді побачимо, який рівень, що я здам, не здам. Мені потрібно четвірку, я нагадаю, хто не знав. Щоб податись на міграційну програму, мені потрібно четвірку, тому що я можу... Я попрошу шефа, щоб він зробив construction labor. Тобто це помічник, не carpenter, як зараз, бо carpenter потрібна п'ятірка. А construction labor – це потрібна четвірка. І він може написати, коли я буду подаватись на піар, що я construction labor, і мені четвірки може вистачити. А якщо здам на п'ятірку або вище, це буде супер, я залишу карпентера. З програмою, до речі, вона відкрилася, Opportunity, Alberta Opportunity Stream, але там відкрилось зараз, якщо я неправильно скажу, то чи чотириста п'ятдесят місць в тиждень, в місяць, чи п'ятсот п'ятдесят, щось там небагато місць відкрилося, але і дуже-дуже багато в перший день, коли відкрилася ця програма, знову, було в черзі в пікова, якщо я не помиляюсь, чи двадцять, чи сімнадцять тисяч людей, сайт там ліг, перестав працювати. В общем, всі, хто е, за цим слідкував, знають, що це було треш. Тому не зрозуміло, що буде з піаром. Поки що багато людей не подались. Мій швагро, він вже був готовий давним-давно. Він був готовий ще як програма була відкрита, але він не встиг податись просто. І ось зараз він з міграційною консультантшою пробував подаватись, і вони просто не змогли, бо сайт ліг, вони не змогли попасти в ті місця. І так дуже багато людей. Тому я не знаю, як з піаром буде. Поки що я буду здавати англійський, коли вже буду мати свій level, тоді буду думати конкретно, що робити. Чи це буде якась гуманітарна, чи це буде, чи я все ж таки зможу податись на цю альбертовську Opportunity Stream, чи Альберта придумає щось інше. До речі, я подався на продовження work permit, ще мені досі нічого не не прийшло, вже кілька місяців ми чекаємо. Не знаю, як воно буде. Це що стосується піара. Така трошки непонятка. <laughs> У мене ще рік залишився. Я якби теж Часами на, нахлинає і дуже за це переймаюся, але з іншої сторони, ну, я роблю все, що можу зі своєї сторони. Не максимум, але <laughs> я намагаюсь принаймні робити всі кроки. У мене вже всі документи готові, всі довідки про несудимість, всі дипломи зроблені. Залишилось тільки здати англійську і податись на цю програму, якщо я зможу на неї податись. Якщо ні, будемо думати. Я не знаю, я чув, що в Саскачевані е, там якась програма є, що ти півроку працюєш і там взагалі не треба англійську мову. У мене друзі знайомі, друзі, вони влаштувались в Саскачеван на роботу спеціально, щоб там отримати піар. <laughs> Тому не знаю, можливо, буде такий варіант, що поїду туди швидко працювати, але знову ж таки треба півроку потім податись. В общем, як буде з піаром, не знаю. Я буду вас тримати в курсі, якщо щось буде відомо, я вам дам знати. Ось так. Давайте зараз покажу, я тут вийшов, хочу на дворі трошки попрацювати. Дожді вже, вже задовбали. У нас вся весна дождьова, вже капець, хочеться літа, вже багато планів, хочеться всюди поїхати. Я зараз трошки тут вам покажу, що як в дворі сьогодні буду робити, можливо, трохи підзніму для вас. В общем, зробив я тут такий будиночок для, <laughs> для доньки. Там он трава не справжня, штучна всередині. Тут <laughs> такий фундамент з каміння. В общем, такий будиночок. Це штучна трава. Зараз покажу, де її хочу зробити. Це е, я попідсівав трави, ще вона не проросла. Тут у мене були два кущі, я їх викоренив. Хочу поставити тут мангал. Цю горку ви вже бачили, як я зробив. Е, ми малі подарували на день народження. Зрізали цей куст. До речі, <laughs> прийдеться, не знаю, можливо, you have any ideas, як можна це <laughs> зрізати, порадьте в коментарях. До речі, теж покажу ще таку штуку. Купив ось такий шланг, дуже зручний, мені подобається. Тобто я його виймаю, він отак, можу його аж тридцять метрів, здається, дуже зручно. Тут я так ще нічого не зробив. Весь час дощі і <laughs> ніяк нема <laughs> можливості вийти щось попрацювати, а іноді бажання немає. Я хотів переробити цю терасу, але я порахував, щоб мені перекласти ці всі дошки, переробити це все, мені треба десь шістсот доларів на ці, на матеріали чи вісімсот. І це трохи too much, бо я ще хочу тут з, де, з дерева зробити такий підмосток, щоб тут гриль поставити. Ну, але не знаю, ми вирішили, що тут літа вже залишилось не так багато. Зараз, можливо, спробуємо постелити тут <laughs> траву штучну, просто щоб закрити ці всі штуки. І цей рік уже вона так відбуде. А на наступний рік ми там трошки піднакопимо за зиму грошей і перебудуємо цю терасу, якщо знову ж таки буде бажання. З приводу Лінкольна. <laughs> Лінкольн <laughs> ми ще так і не продали досі. Ми його вже виставили за три п'ятсот, ми вже готові його і за три віддати. Коротше, багато дуже людей писало, кілька людей приїздило, щоб подивитися, але всіх лякає, що чотири на чотири не працює, що проблеми можуть бути з трансмісією і що це дуже дорого коштує зробити. Ось. Тому поки що ми їздимо на ній на роботу.
Не знаю, побачимо, як далі буде. Поки що Лінкольн їздить, все окей, але трохи кумарить це, що ми встрягли з цим Лінкольном. Ну, але є як є, це такий досвід життєвий. Ми вже думали з Ігорем виїхати десь на поле, його спалити, контент буде. <laughs> Але поки що їздить, то їздив. А там далі побачимо. Ось таке. Зараз спробую постелити траву на газон, а там далі буде видно. Давно в мене відео не виходило, якось нема бажання, чесно кажучи, знімати, якось така апатія, дощі, не люблю оце. На мене погода особисто дуже сильно впливає. Якось я не знаю. В общем, народ, не будьте як я, не хандріть оце. Робіть те, що ви хочете, те, що ви собі запланували, рухайтесь далі. Хоча іноді і хочеться отак похандріть, вдома повалятись, нічого не робити. Ой, в общем, народ, держіться, я знаю всі ваші болі, <laughs> як воно тяжко в міграції, як воно тяжко, коли не знаєш нормально мови, коли не знаєш майбутнє, як буде з цим піаром, з роботою, коли відірваний від сім'ї, від друзів, яких знав все життя. Я вас дуже прекрасно розумію. Але ми вибрали цей шлях, ми ж йдемо ним. І ми маємо стати тими першими першопроходцями, які тут закріпляться, і діти, коли виростуть, там через п'ятдесят років будуть говорити, от мій бабусь, або там внуки наші, або діти, там от мій папа з, з мамою, з чемоданом приїхали в іншу країну, і я тепер маю гарне життя тут, в Канаді. Тому давайте, набирайтеся мужності, сміливості, терпіння, натхнення, не знаю, всього-всього, і треба йти вперед, витримувати це все, не вішати носа. Але я вас розумію, що це тяжко буває, нахлинає. Якось так. Зараз спробуємо, подивимось, можливо, вийде зелену траву туди настелити, як це буде виглядати, подивимось. В общем-то, дощ знову весь день майже лив, задовбав. Зараз покажу, що я тут наробив за сьогодні. В общем, вирішив я не застилати тут газон, тому що дуже жарко буде влітку, як він нагріється. І в мене шматки тільки, бо це друг працює на фірмі, і там обрізки такі безкоштовні. В общем, я вирішив зробити ось так, ось трішки тут від сусідів закритись. Буде такий уголочок. Наступний рік трошки підсобираю гроші, заміню тут доски, але зараз ось так. І зараз в хаті трошки попрацював, зараз покажу вам, що там теж зробив. Так, маю тут робочий безлад до менюха. Мультики дивиться. В общем, зробив на таку тумбочку е, досточки, щоб було в стилі до, до цієї стінки і до цієї. А зараз ваша улюблена рубрика «Ваші коментарі». Сьогодні будуть коментарі з відео, як мене підвищили. Одне з попередніх відео, подивіться, там цікаво про роботу, є про підвищення, скільки підняли зарплатню і так далі. І е, один коментар написав Михаїл Майк. Привіт, я їхав там на автостраді, і ми з тобою взглядами на автостраді зустрілися десь
якийсь час тому. <laughs> Привіт, я, на жаль, тебе не запам'ятав, бо я дуже багато часу проводжу за кермом. І десь ми там взглядом зустрілися, не знаю, але <laughs> забавний такий коментар. В общем, привіт тобі. Наступний коментар від Петра Забенко. Вибач, якщо я неправильно щось сказав. Дякую, так, рубрика прикольна, мені теж подобається, можна ось так ось поспілкуватись з вами в такому форматі. З приводу Лінкольна, чому ми не хочемо ще в нього вкласти, тому що дивіться, яка штука з цим Лінкольном. Ми його виставили, ми коли зробили двигун і виставили, Ігор перший був, його виставив на продаж, потім я. Ми не писали в самому оголошенні, що там не працює чотири на чотири і так далі. І вже коли люди писали, питалися, які проблеми, ми потім відповідали, що там є проблема з чотири на чотири і так далі. Навіть коли ми виставили, він типу в нормальному стані був, дуже мало людей писало там за шість тисяч, за чотири тисячі. Тобто людей і так не приїжджає дивитись і купувати. Ну тобто навіть якщо авто, автівка типу в гарному стані, все рівно не приїжджають її дивитись. То сенс нам зараз вкладати ще, і щоб продати знову ж за ті самі гроші, але і так, чи ми його продамо, чи ні, це невідомо. І ми вже в нього вклали стільки, що ми вже не хочемо просто в нього вкладувати. Тому ось чому ми не хочемо вже в нього вкласти, <laughs> вибачте за тавтологію, тому що дуже багато вклали і він не продається навіть в ідеальному стані. Таке відчуття, що і даром нікому не потрібен цей трак. Хоча я вже ловив себе на думці, думав, може дійсно його залишити собі. Блін, коли на ньому їздиш, прикольна тачка, він високий, комфортний, тихенький, дуже м'який. Ну, тобто, він класний, класна автівка, але от що треба просто, щоб людина якась, яка доведе його до ума. В общем, тому ось так.
Ну, якось так. Я дякую всім за перегляд. Буде щось цікаве вам показати, я обов'язково зніму. Якась цікава інформація мені потрапить, або про піар щось буде відомо, я обов'язково вам зроблю відео. Плануємо багато подорожувати в цьому році. Ну, як вийде. Можливо, навіть вийде дуже круту подорож зробити, але поки що не скажу вам яку. В общем-то, побачимо. Ще цим літом, до речі, плануємо поїхати знову в те місце, де я втопив дрона. Знову там політаю. <laughs> Сподіваюсь, я його цей раз вже не втоплю і вам класно підзніму. Там дуже-дуже класне місце. Дякую всім, вам бажаю гарного тижня, гарного дня. Бережіть себе, не опускайте руки, завжди йдіть допереду. Іноді можна трошки похандрити, розслабитись, повтикати, але в цілому не опускайте ніколи руки і йдіть допереду. Бажаю вам мирного неба над головою. Па!